Слава Україні! Вітання глядачам, підписникам каналу. Ну от, сьогодні таке коротеньке відео знімемо. По взятку, то у нас різко закінчився взяток. Треба вже готувати сім'ї до зимівлі, підкачувати те, що бджоли принесли. Ну і що по взятку? Спрацювали бджолосім'ї цього року напрочуд гарно. Одне, що, але це в моїй місцевості немає акації, і цього року не було близько соняшника. Соняшник був десь приблизно в чотирьох кілометрах. Так що там був просто, як кажуть, гарний підтримуючий взяток. Ну, але меду так, такого аж товарного від не було. Трошки далеченько. Ну що, тут зробимо коротеньку таку порівняльну характеристику по вуликах. От маємо український багатокорпусний вулик. Ну що, цей вулик гарний на невеликі взятки. Леда, що який взяток, зразу в магазині є мед. Нехай його небагато на кожну сім'ю, але він є. У лежаках та в українцях на стандартну рамку цього меду я взяти не можу, тут, оскільки він розмазаний по всіх рамках, ну, зверху мед, а знизу розплід. Так що це, ці вулики себе на коротких взятках і невеликих оправдовують. І на затяжних взятках також, тому що мед постійно накопичується, і собі взяти корпус меду це не, не виникає великої проблеми. Ну а зараз порівняємо з українським рогатим вуликом з наставками. Зараз ми глянемо. Правда, тут буде одне одно, я зараз це пізніше. Ну, як бачимо, на пасіці у рядах порожні місця. Це у нас стояли українські рогаті вулики з наставками. А оскільки був попит на ці вулики і ще й на, на бджолосім'ї, їх я продав. Так що порівняння зробимо на іншому типі вулика схожому.
Ну, порівняння зробимо, воно от на мене стоїть схожий вулик, це український вулик з наставкою. Правда, він на чотирнадцять рамок. Ну що, принцип роботи. Гнізда чотирнадцять рамок, ну, запертайки дванадцять, повні вистачає для розвитку сім'ї. Мед тільки в наставках. Порівняно з багатокорпусним вуликом, то там е, восьми рамок інколи не вистачає. Якщо дуже гарна матка, дуже гарно розвинуло червіння, там не вистачає восьми рамок. Інколи переходить ще одну наставку. Ну, правда, потім переходить на стандартну рамку. На стандартну рамку її зігнати дуже важко. Тут гніздової частини, наприклад, дванадцять-чотирнадцять рамок повні вистачає. Мед тільки в наставках, які ми відбираємо. Ну і вже восени, вже коли вже до формування гнізда, то ми вже формуємо, вже залишаємо частину меду з гніздового корпуса, ми залишаємо вже на зиму, тобто коли потрібно, там догодовуємо. Ну і ну, частина меду є ще в гніздовому корпусі, в стандартному. Чи дванадцять рамок, чи чотирнадцять рамок це є. Ну а так, в принципі, обидва вулики заслуговують на своє життя, бо тому що один можна взяти малі взятки, а такі вулики це вже на більш великі взятки. Соняшник, ріпак, ну там залежно який вже, вже взяток іде, який більший. Хоча більші взятки можна взяти і в українському багатокорпуснику. Ось, наприклад, такий о вулик багатокорпусник. Він був заповнений медом, залишилося тільки п'ять, так, п'ять рамок залишилося в матці під розплід. За цілий сезон я в нього е, брав постійно, та вісімдесят восьма лінія тут працювала. Він був заповнений медом. Де вони його взяли, не знаю, хоча ця лінія не злодійкувата, щоб сказав хтось, що наносили з інших вуликів. Ні, нормально працювало. Ну вони, то вже по особливостях сім'ї, то, то ми вже то зіскакуємо, переходимо на іншу тему. Ну, але цей вулик повні також нормально працює. А, наприклад, липи дав повністю, липа гарно медувала цього року, та гріх сказати, що не було меду з липи. Липового меду був повністю залитий всі наставки. Повні нормально працює. Так що тут Вже вибір за пасічками. Хто хоче взяти малі взятки, от такий вулик. Хто хоче взяти великі взятки, ось такий вулик. Так що тут з цим таке проблем дуже немає великих. Ну і на закінчення така затронемо тему з матками. Вже на домашньому точку, через те, що різко обірвався взяток, вже матки виводити майже неможливо. Тому що бджоли нападають на маленькі сім'ї, розбивають їх. І це навіть бачу, що це навіть не мої бджоли. Ну, але що зробити? Вже як є, так є. Так що м- з матками трошки напряжонка зараз. Заселювати вже наново смислу не бачу, тому що вже трутня маловато. Ну, ще було матки з гірського облітника. Там цієї проблеми немає. Там матки гарно виводяться, гарно облітуються. Одно, що проблема, це треба довозити трутня. Ну, це трутень є в деяких сім'ях, досить пристойна кількість. Так що наступного разу ще одну партію облітаю і трутня довезу. Правда, дома себе добре зарекомендували ось такі нуклеуси. Ці РВК і ще один вид. І ось такі нуклеуси гарно зарекомендували. Ну, по цих нуклеусах буде огляд пізніше. Тут я задумав ще одну ідейку. Так що про все пізніше. А у нас тут окапують останні краплини меду цьогорічного. Ну, ті рамки чорні вже підуть на перетопку. Вже своє відслужили. Так що такі то справи. Тепер формуємо гнізда на зиму. І будемо готувати до зимівлі. На цьому всім пока. До нових відео. Слава Україні!